На подвір'ї ліцею №81 урочисто відкрили меморіальні дошки колишнім випускникам навчального закладу Дмитру Матвієнку, Олександру Бугриму, Ігору Микитченку та Сергію Левченку, захисникам України, які не вагаючись стали на захист кордонів своєї землі, але загинули на полі бою, виборюючи мир та незалежність для всіх українців. Перший з героїв – Дмитро Матвієнко. Чоловік навчався у тоді ще 81-й школі. З початком повномасштабного вторгнення у липні 2023 року був призваний на захист батьківщини. Боровся з окупантами на Луганському та Донецькому напрямках. Проявивши виключну мужність та героїзм при виконанні військового обов'язку, оборонець загинув 2 листопада поблизу населеного пункту Водяне. Посмертно нагороджений нагрудними знаками за заслуги перед містом 3-го ступеня та гордість Довгинцівського району.
Дмитро був гарним батьком, людиною, чоловіком, добродушний та завжди чуйний. Нам дуже його не вистачає. Ми завжди будемо його любити та пам'ятати. Дуже рано пішов. Слава Україні!
Друге ім'я захисника, яке з'явилось на фасаді закладу – Олександр Бугрим. Щасливий сім'янин більше 20 років пропрацював у поліції, здобувши звання капітана. Отримавши бойовий досвід на Донбасі у 2014 році, добровільно став на захист України під час повномасштабного вторгнення. Брав участь у боях в Авдіївці. Помер герой 25 листопада 2023 року. Олександр отримав багато нагород – відзнаку президента України за участь в антитерористичній операції та орден президента України за мужність третього ступеня.
Ми сьогодні прийшли вшанувати нашого побратима, нашого командира, командира роти РВП Бурима Олександра Миколайовича. Він був командир, командир з великої літери. Воював ще в АТО. Після цього вторгнення цих рашистів в перших числах березня був організатором роти у 238-му батальйоні, став командиром роти.
Для Ігоря Микитченка 81-й ліцей був майже рідним домом. Він провчився в ньому 9 років. За життя чоловік мріяв створити власну родину. Та війна змінила плани, і в червні 2023 року мужній воїн став на захист рідних земель від навали російських загарбників. Випалював окупантів на Куп'янському напрямку. 30 листопада 2023 року в результаті отриманих травм герой загинув. Ігор був підтримкою для своїх рідних та близьких і завжди був готовий прийти на допомогу. Солдат Сергій Левченко за мирного життя працював зв'язківцем в електротехнічній лабораторії. Був хорошим фахівцем та надійною людиною. З 2023 року Сергій пішов захищати Україну, був пілотом дронів, боровся з окупантами на Авдіївському напрямку. А у березні 2024 року на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання його життя обірвалося. Сергій посмертно нагороджений нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня та гордість Довгинцівського району.
Полгода как
Півроку, як тебе немає.
Мій братику, дуже важко стало жити, нічого не радує. Але якось живемо. Залишилась порожнеча.
Відтепер імена мужніх воїнів навіки вписані в історію ліцею, міста та всієї держави. Українці ніколи не повинні забувати про подвиг та героїзм наших захисників. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.